Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії Infinity, серія Reference, модель R F шістдесят п'ять тридцять C X. Динаміки розміром шістнадцять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. Так, ось так все упаковано у нас. Тут знаходяться додаткові чаші для монтажу, два твіттера високорівневі динаміки, інструкція, фірмові наліпки. Також є два кросовера, вони ж фільтри частот, і також два динаміка. Монтажний комплект, динаміки з такими проставочними кільцями йдуть. В комплекті динаміки з захисними решітками. Ось так другий динамік також запакований. Номінальна потужність даних динаміків заявлена дев'яносто ват, максимальна двісті сімдесят ват. Металеві захисні решітки. Ось так виглядають самі динаміки. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичен. Монтажна глибина шість сантиметрів. Чутливість у даних динаміків дев'яносто три децибели, опір мають три ом.